Суспільний мовник продовжує готуватися до фіналу нацвідбору на пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять три. першого грудня провели жеребкування та презентували пісні виконавців. Ми ж продовжуємо знайомити вас з фіналістами. Серед десятки учасників співачка та авторка пісень Jerry Heil. Свою популярність вона здобула як відеоблогерка та кавер-виконавиця. У дві тисячі дев'ятнадцятому році заспівала суперхіт «Охрана отмєна», а нині її пісні швидко набирають популярність у тіктоці.
Мама не зна, де татусь гуляв, кого притуляв, він був точно не в храмі, сипле гривнями не в казну, дівку розпусну, кличе святою мамі. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
У дві тисячі двадцятому році Jerry Heil вже брала участь у нацвідборі на Євробачення дві тисячі двадцять та пройшла до фіналу. Нещодавно співачка вступила до музичного коледжу Берклі у Бостоні. Про цьогорічну участь у національному відборі поговоримо особисто з Jerry Heil. Привіт, радий тебе бачити.
Привіт, рада вас бачити так само.
А востаннє ми мали велике інтерв'ю напередодні Нового року декілька років тому, і тоді говорили, що далі більше і попереду європейська аудиторія. А так і складається. Нині важко не помітити, що окрім української аудиторії, у тебе є активна англомовна аудиторія. Наскільки успішно оцінюєш свій розвиток в межах англомовного простору?
Е, можу сказати тільки, що це лише початок. Зараз просто так складається дійсно щодо українського контенту, і це величезне щастя, до українського контенту е, сильна увага, і в україномовних артистів є можливість навіть е, не перекладаючи на, на англійську мову, як у мене склалося з треком «Козацькому роду», е, прикути до себе увагу місцевих людей. В TikTok дуже багато підтягнулося користувачів, які тут, у Бостоні знаходяться, там в Нью-Йорку, з, з Індії пишуть. Е, просто тому, що вони нарешті нас почули. І я прямо закликаю всіх артистів українських зараз е, робити е, щось таке в музиці, що транслювало би нашу, наш стержень.
А серед тих коментарів від читачів і глядачів, що пишуть здебільшого іноземці? Як коментують і як реагують на українську мову і, можливо, на незрозумілі з першого прослуховування сенси?
А, пишуть, що їм дуже подобається мова, що не може не радувати. А, тому що, ясна справа, я володію українським словом а, більш вправно, ніж англійським, хоча я вчусь. А, записалася на наступне півріччя на а, виправлення <laughs> вимови англійської. Тут є такий курс в Берклі, де я навчаюся. А, пишуть про мову, і наступний найбільш популярний коментар – це, мабуть, ну, англійською транслітерацією, але пишуть «Слава Україні!».
<laughs> Але найголовніше, що знають і поринають в українську культуру. Я пам'ятаю часи, коли, здається, розпочалося все це із «Поплакала», так, і знову фіалка розцвіла. А тоді українськомовна пісня, вона виринула в усіх чартах, і це було чимось новим. Зараз бачимо, що унікальна можливість, процитую, писати українською, і можна стати популярним чи популярною за кордоном. Тож сподіваємося, що українські співаки і співачки дослухаються до цього прикладу. Взагалі, учасники минулорічного відбору Our Atlantic в інтерв'ю Суспільному казали, що нормальний темп для артистів – це випускати пісні одну-дві на рік. А якщо майже щомісячно, щомісячно виходить новий реліз, то це такий музичний конвейер. І назвали тоді із прикладів, що Джеррі Хейл – це музичний конвейер. Як ти ставишся до такого порівняння себе з музичним конвейером і загалом як оцінюєш темп випуску нових пісень?
Ну так, я музичний конвейер, але я не вмію по-іншому. Я пишу багато пісень, куди мені їх дівати? В стіл класти, чекати, поки, ну, чекати на якісь стратегії, поки мене подивиться певна кількість глядачів. Я не хочу вираховувати, я хочу віддавати людям, я бачу, що це потрібно, я на концертах чую від солдатів, що їм це потрібно. Як, ну, як я можу це зберігати в собі? Е, коли воно пише, якщо не пишеться, е, віддавай раз в рік, в п'ять, скільки хочеш. Якщо пишеться кожного тижня, випускай кожного тижня. Тому що зараз ера інтернету, старі закони не працюють. Е, є TikTok, є Instagram, ти можеш різні треки на різних платформах публікувати в кінці кінців. Тому я не знаю, я, мабуть, може більш сучасна в цьому плані, е, може я просто хочу робити те, що я хочу. Е, і воно таке виходить, що світ мене в цьому підтримує, ну, всесвіт, Бог, люди. Е, тому, е, ну, слава Богу, мені вдається в своєму темпі рухатися.
Зокрема, слухачам нові пісні завжди в радість. Є що додати до свого плейлиста і послухати щось новеньке. А, зокрема, нещодавно теж спілкувалися в ефірі з, зі співачкою Колою, і вона а, теж зараз, особливо після двадцять четвертого лютого, так, здобула таку нову хвилю популярності і каже, що прекрасно взагалі, що є інтернет, і якщо до двадцять четвертого лютого її, можливо, менше слухали, то зараз в неї Порівняно із тим часом пік популярності. А якщо говорити про твою особисту історію, ти до двадцять четвертого лютого чудово ладнала із аудиторією в інтернеті, ти її там здобувала активно, але чи після двадцять четвертого лютого відчулися якісь зміни, можливо, в потребах слухачів? Можливо, особисто хочеться писати зовсім інший матеріал, або пишеться і поки що не публікувала те щось, боїшся ще публікувати його?
Мабуть, уже мало речей, які я боюся, українці, мабуть, уже нічого не бояться, тим більше публікувати якісь пісні, але те, що я змінилася разом з тим, як змінилася Україна, і разом з початком війни, ну, просто стався злом. І, ну, я думаю, ви помітили, що я від такої більше інфантильної особистості, що і транслювалося в моїх піснях, просто виросла, мабуть, я не знаю, деколи я кажу, що я просто постаріла в цей день. Е, і все, я більше не можу писати ні про що інше, як, ну, я не можу не транслювати те, що відбувається в Україні. Я, мені здається, тут більше новин, може, читаю, ніж, ну, навіть коли я в Україну вже приїжджала там на день народження, у мене було відчуття розслаблення, я видихнула, і оті декілька днів я не читала новин. Е, тут я постійно, я обкладаюся зранку до ночі тими новинами, тому що я хочу бути хоч так на відстані, бути дотичною. І ясна справа, що мої пісні через те, що я в такому інфопросторі знаходжуся, мої пісні пишуться тільки про це. І, і ну, я не, не уявляю, як може бути інакше.
Пісня для цьогорічного Євробачення, вона писалася спеціально цього року до фіналу, чи цей матеріал був готовий і чекав свого часу?
Е, пісня була написана десь на другий місяць війни. Е, вона була більш така в лоб, знаєте, там були такі фрази типу «You cry for Ukraine». Але коли я прийняла рішення, що я братиму в нацвідборі участь, я зрозуміла, що це вже не зовсім те, що ми хочемо казати. Ми вже не хочемо, щоб за нами плакали, ми хочемо просто е- додавити це, ми хочемо перемогти, ми хочемо показати, яка в нас сильна нація, яка в нас талановита нація. Ми хочемо підтримки і ми хочемо е- бути на рівні зі світом, говорити з ними на рівні, тому що ми достойні і давно наша музика має бути е- світовою. Е- Просто так складалося, що ми там чомусь конектилися більше навіть в тому ж iTunes, так, там Spotify, завжди у нас були якісь російські рекомендації, нас ніколи не було в світових рекомендаціях, зараз світ змінюється. Е, Тому зараз час говорити дійсно про те, що Україна – це розвинена країна і передова країна. І це те, що я намагаюся транслювати оцю силу а, і так, і як я міняю а, вокальні якісь техніки, як я міняю, а, поєдную українську мову з англійською мовою, про що я говорю, що Бог там закриває двері і відчиняє нові двері для нас. Ось це все хочеться протранслювати.
Я дякую за розмову, був радий побачити. Чекаємо виступу у фіналі Євробачення.